Привіт-привіт! А точніше, доброго вечора! Ми з України. Я дуже вдячна вам за підтримку в коментарях. Мене це дуже мотивує і не дає можливості зупинятися і відкладати YouTube десь далі, тому що насправді дуже багато є побутових питань, робота, рутинні справи, і доводиться чимось жертвувати. І, відповідно, найчастіше у мене страждає YouTube. Буду намагатися шукати щось середнє, тому що мені, знову ж таки, дуже приємно те, що ви мене підтримуєте, те, що пишете. Буду намагатися якось комбінувати. Сьогоднішнє відео доволі спонтанне. Мені прийшла велика посилка з тими товарами, які я напередодні замовила. І давайте разом розпакуємо і подивимося, що там. Насправді в Україні я була більше прихильником офлайн шопінгу, але тут, в силу того, що ті речі, які тобі можуть бути потрібними, чи ті місця, де би ти хотіла пошукати щось, що тобі могло би бути потрібне, дуже розкидані. Щоб здійснювати офлайн шопінг, потрібно дуже багато часу. І воно само собою якось почало відбуватися так, що там якісь косметичні засоби чи якісь там потрібні дрібнички ти все ж таки замовляєш в онлайні. І найпростішим способом було замовити це на Amazon. Там, наприклад, потрібен штатив чи потрібен якийсь крем. Словом, багато є таких от якихось дріб'язкових речей, які час від часу тобі потрібні, але часу, щоб цілеспрямовано їхати і купувати цю річ, в тебе немає, і простіше замовити в онлайні. Тому якийсь період тільки щось було такого плану потрібно, я заходила в Amazon, обирала, замовляла, воно приходило додому і все класно. Поки я не дізналася, що на Amazon воно потрапляє завдяки тому, що люди, які знають, як заробляти, купують на інших сайтах дешевше і перепродають на Amazon. Відповідно, щоб не переплачувати, я почала замовляти напряму. Перші рази я так приглядалася, переконувалась, як все працює, наскільки швидко доставляється, яка різниця в якості, тому що ціни суттєво нижчі на ті самі товари, які я в пошуку вбивала в Amazon, а тепер як наслідок вбиваю на SHEIN. Насправді те, що мені доводилось замовляти, мене все по якості влаштовує і, ну, відповідність ціна, якість, все класно. Так, давайте з першого, що кидається в очі. А ще минулого літа Я хотіла сину взяти такий, якби нарукавник, але нарукавник одразу до нього йде ще ось так на груди і на руки, щоб триматися на плаву на воді. 14-25 кг розраховано. У нас в Бурлінгтоні в TJ Maxx я бачила такий за, по-моєму, 25 доларів. Ось за такою ціною придбала я. Словом, отака штучка для плавання для сина. Далі. Нічого не видно.
Дуже класно виглядає.
Відсуну. Це світло. Якщо цікаво, теж залишу. Сподобалось те, що воно дуже невеличке і його можна чіпляти на телефон. Тут три режими по кольорах: білий, жовтий, такий мішаний, і три режими по інтенсивності світла. Класна штука. Мені більше таке потрібно для подорожей. Коли в поїздках знімаєш якийсь лайфстайл влог, то мені здається прикольно. А, це мені попадалося на тіктоці, що це дуже зручна штучка для того, щоб намалювати об'ємні вії і не вимастити при тому око, щоб не залишалося сліду. Штатив. Ну, доволі непогано. А це світло? А, тут теж є світло. Такий компактний, невеличкий, теж більше travel-версія. Подивимося, як буде в використанні.
Це чехол, щоб можна було на телефон знімати під водою. Насправді по ньому видно, що він дішманський. Думаю, можливо, воду пропускати не буде. Вважай, бо це скло.
О!
Подобається? Капелюшок для сина. Ми минулого року на океан, коли їздили, і син був в капелюшку, який ми ще з України привезли. Але морська вода недовго йому дала можливість проіснувати, тому потрібно було новий. Дивилася, що можна відпарювачем надати форму, бо він такий деформований. І ось такий. Теж для сина.
Таке м'ягеньке. Дай я.
Це нам в дорогу сумка.
О! Дуже гарно.
Та знизу дивись.
Та, от можна там поставити навіть одяг.
Можна, і взуття можна. Я взяла сумку на пляж і сумку в дорогу. Ця в дорогу.
Або, мамусь, давай далі. Далі, мамусь.
Давай. Це сумка-холодильник, така дуже-дуже міні-версія. Так. Це костюмчик. Доволі непоганої якості. Костюм для плавання для сина. Є такі медузи, які мають такі дуже довгі ниточки, які сильно жалять, і це дуже неприємно, залишає опіки, і тому на всякий випадок варто мати. Ну, насправді, якість така взагалі непогана.
Поможи мені, будь ласка.
Ти знаєш, що це?
Все.
Шорти?
Та ні, я витягаю. Тому що там.
А може подивись?
Це салфеточка, щоб окуляри протирати.
О, ще одні окуляри.
Угу. В тебе які? У мене ось такі.
А у мене такі. Вони будуть такі класні.
Класні? Ух ти, це щось таке натуральне. Сорочку можна розстібнути, на низ вдягнути білу футболочку, і буде прикольно. Це силіконовий чехол на мій Apple Watch. Тобі не здається, що мамуся психанула з окулярами?
Це салфетки!
Чуть-чуть психанула з окулярами.
Салфетки, ма. А окуляри.
А там які окуляри в тебе?
А що там? А що там?
А ну поміряй ось ці. Мені цікаво, як на тобі будуть. А ну покажись. Йоу-йоу-йоу.
Та-та-та.
Йоу-йоу-йоу.
Та-та-та.
Добре. Маска з трубкою. Минулого року дуже сильно подобалося плавати у масці. Вона дуже деформувалася, розтягнулася, і вона коштувала дорожче, ніж ця разом з трубкою. Тричі. Тому спробуємо.
Два.
Так, що це таке? Якраз та сумка на пляж, що я говорила, що тут є сумка-холодильник знизу. Угу.
Тут ти сидиш ось так. Буду дивитися. Так.
А зверху можна ставити свої речі. Тут ще є замочок.
А чому?
Уявлення не маю, наскільки це практично, але бачила рекламу, що в походи, кемпінг, чи спортсмени, чи для пляжу обирають ось такого матеріалу рушники, і вони дуже класно поглинають вологу, справляються зі своєю задачею, при тому це, ну, він не є громісткий, він дуже легенький, він дуже компактний. Не знаю. Треба спробувати, щоб дізнатися. А це знаєш, що таке?
Що?
Для чого цей інструмент, знаєш?
Я що?
Для того, щоб робити дирочки в ремені. Знаєш? А це... Насправді вже й не дуже пам'ятаю, що я поназамовляла. А, цікаво. Давайте подивимося, як воно працює. Не знаю, з рахунок чого воно працює. Відчувається такий ментол на зубах. Це не перший засіб, який я пробую для відбілення зубів. Особливо, коли почала для вас знімати контент на YouTube, хочеться естетичніше виглядати. Те, що пробувала до цього, це все була лажа, нічого не працює. Ця штука навряд чи теж буде мати такий прям рязучий ефект, але відчуваєш таку свіжість, ментол і трішки, як на мене, таки щось і видно. За дня треба буде подивитися. Так, це ще один комплект для сина. У мене є купальник в таких тонах. І я побачила цей комплект і вирішила взяти синові, щоб ми на пляжі мали family look. Що тут ще залишилось? А, це, напевно, це нарукавники. Я на всякий випадок ще звичайні ось такі взяла. Набір зі змінним склом. Раз, два, три, чотири. Чотири їх тут є. Якісь ось ці з ефектом типу, що збоку не видно. Тим, хто збоку тебе не видно, що відбувається на екрані. Скло змінюємо вдома, тому що тут це дорого. Клеїть все одно погане скло. Тому мені простіше самі купувати тут і по потребі змінювати. 8! То я нещодавно замовляла собі теж до свого дня народження якісь всякі речі. Тут такі всякі лимончики, тюльпанчики, шарики. І сюди ж. Так, це те, що до дня народження. Все вже в зборі. Так.
Ще одна панамка. Цього разу у мене якесь таке дуже літньо, пляжо-морське замовлення вийшло. От така от розпаковка. Дайте знати, чи вам цікавий такий формат, чи ділитися надалі тим, що замовляю. Я вам дуже вдячна за перегляд, буду дуже вдячна за вподобайку, бо вам не складно, а мені дуже приємно. І як завжди, до зустрічі в наступному відео!